Доброго вечора.
Привіт.
Привіт.
Ти можеш зняти чи ні?
Ну я вже знімаю. То все буде добре.
Та все я бачу. Все понятно.
А, ну то добре. Добре.
Все, ми можемо їхати, привіт.
Привіт, я стояла на мості, я бачила.
Ні-ні.
В разі чого, щоб ти бачив.
Куди?
Добре.
Все.
Куди поїхав?
Та чекай, я.
Я не забираю.
Сергій заїде до Олександра. Пішли.
Ні, чекай.
А ви куди ви забираєте шоферів?
Яких шоферів?
Яких?
Іди, Василь, не стій тут перед очима. Сергій, видай сюди ключі.
А куди ви шофера забираєте? Але це ж винуваті державна машина, розумієш, лісники.
Вихідний день.
Ну, Ну.
Не йде.
Є ж людина, я сказав. Є ж людина.
Так. Ні, а куди? А що ви сіли за руль?
Від'їжджаю в сторону.
Ні, та воно, дивіться, людина ззаді. Ви ж зіб'єте людину, я дзвоню на 102.
Людина хай від'їде.
Я на 102 дзвоню. Я дзвоню на 102.
Які претензії? Людина не хоче, щоб оформляли ДТП.
Синок, синок.
Ні. Я дзвоню на 102. Він хотів тебе збити, так?
Ні, то ж куди він їхав?
Володя, Володя, запиши, що вбити хотів.
Так, ну та тільки що наїзд на людину хотів зробити.
Та я була там така, може мене хотів?
Наїзд на людину.
Ні, не було. Я сказав, що не їхав.
Ти зараз не знаєш, що
Чекай, 102.
Я сказав, щоб не їхав, бо зіб'є. Я не казав, що вбити хотів.
Ну, ну. Ну то вже я свідок. Алло, доброго вечора. Це телефонує до вас самооборона. Так, ми тут знаходимося біля податкової на перехрестку напроти Гуцул Експресу. Тут аварія, Нива біла з Шкодою. Зіткнулися. Так. Тут забирають шоферів, пересідають, тут таке. Ні, нема потерпілих. А що, ще не був зафіксований це ДТП? Ніхто не дзвонив ще? Добре. Ну, бачите, добре бути першим. Держава. Ну. Хто хоче їхати? Так, хоче їхати.
Привіт. А що, ви хочете забирати шофера?
Кого шофер?
Шофера. Петро Клим бачив, як це чоловік сидів за рулем.
Відео покажіть.
Є свідок, яке що ти хочеш?
Покличку послухай.
Оу, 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 людина, людина ззаді! Людина, оу! Там людина! Ай! Ай, їде! Міліція! Міліція їде на мене, ай! Тікає з цього, з місця.
Стань, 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 заглуши, заглуши.
Ззаді в машині сидить водій.
Водій Лук'янов забирає з місця. Що це за хуйня?
Ну, покажіть на відео, хто був за рулем.
Є свідок!
Відео, як ти на мене їдеш.
Ну та є о, свідок Петро, ну що ти ще?
Я свідок є, власник машини свідок.
Ну що ви кіно робите?
Вийдіть, будь ласка, на секунду. Пане водій.
А що він має виходити?
А якщо той чоловік стверджує, що той водій даного транспортного навіщо?
Ну, покаже на відеокамері, що він був за рулем.
Ну та, чекайте, є обидва водії, так? Є от один водій, та щось він не стверджує, що їхав ось він за кермом, чи він.
Ні, стверджував на початку, що він не був за рулем.
Ні. Я вас прошу. Давайте без цих фільмів, і без.
То фільми тут почалися.
Ну, не позортеся, я вас прошу. Скажіть, хай вийде чоловік ззаді.
Навіщо?
Ну, хай вийде з автомобіля.
На освічення навіщо?
Поїде на освічення, чи продує драгер, якщо.
А він був за рулем?
Він був за рулем.
Покажіть на відео.
Є свідок, який бачив ДТП, їхав безпосередньо за цією шкодою. ДТП сталося на його очах, і цей водій був за рулем тої Ниви.
Хто свідок який?
Вон свідок стоїть перед вами.
Я за рулем сидів.
Той чоловік, що сидить, він забзав.
Точно?
Точно? Точно.
А хто знає, хто він є? Ти не знаєш?
Ну то нащо вам от, це все кіно, скажіть.
Ну, та я дуже.
Ну, їхали, сталася ситуація, було. Ну то що, то в чому проблема тут є?
Та я взагалі
Та треба бути вже мужиком кінець кінців.
Ви сідаєте в той автомобіль, хлопчина десь пробує їхати. Ну навіщо вам?
Ну, мій тато, я хотів його забрати додому, яка різниця?
Я вас прекрасно розумію, ну але вже є ситуація.
Так.
І сказали, що він не був за рулем.
Дивіться, є ситуація, сталася ця подія. Ну вже за то вже треба відповісти, то вже не потрібно. Від того, що ви наскладаєте тут зараз, зіграєте ці всі кіна на камеру, то нічого не поміняє.
То на камеру я не граю.
Ну то ви для себе це робите, не для мене.
Та це ні, не. Ну, а
Документи, будь ласка, пред'явіть. Добре, ходіть зі мною.
бо я.
Пройдіть зі мною.
Бо я.
Пройдіть, будь ласка, зі мною. Ну, підійдіть, будь ласка, я ж вас прошу. Ну,
Ну, та ж, нема проблем.
присядьте справа, інший інспектор просто відбере вас пояснення про те, яке ви маєте відношення до даної дорожньо-транспортної пригоди.
А я просто тепер не. А, ну,
Ну, присядьте, будь ласка, я вас прошу. Ви старший чоловік, тільки вважайте, бо там...
просто я дуже.
Андрій, присядь цей. Присядь, Женя, сядь за руля, чоловік сяде спереді.
Я просто.
Ну, будь ласка, я вас дуже прошу, присядьте до автомобіля, хай відбере від вас пояснення.
А це нема такого права.
Є таке право?
Ні.
Є.
Ні, ні.
Я вас дуже прошу.
Ні, Василь Васильович.
Василь Дмитрович є.
Ви.
Присядьте, будь ласка, до автомобіля.
Так.
Каже, що ви зараз машину.
Я можу?
Є людина, яка стверджує про те, що ви були за кермом ВАЗ-2121, розумієте? Якщо ви є причетні до даної транспортної пригоди, значить працівник поліції має право відібрати у вас пояснення.
А чого не їдемо у цей таке на освічення у лікарню?
Людина вирішила дути у цей драгер.
Я можу бути присутній.
Можна, можна.
Добре.
І в машині того, що драгер замерз.
Я розумію.
Мушу його розігрівати.
Слухай, коротше, вони не доїхали до лікарні. Кубаснюк каже, що він захотів дути драгер. Я, коротше, стою тут, знімаю, вони сидять у машині в Мерседесі. Коротше, підіть сюди, бо тут якісь хочуть замутити щось. Я це знімаю на камері. Давай я дзвоню до Світика, він зараз тебе підвезе. Давай.
Це замерзло в ноль.
Добрий вечір.
Добрий вечір і вам.
А що це?
Добрий вечір. Привіт.
У мене пічка не робить.
Ми там чекаємо.
Я сиджу, розігріваю оцей прилад.
І що?
Я вам зараз покажу, ви його трошки постоїть на вулиці, і він не...
Ні, я розумію, що чоловікові, бо вже брат приїхав по мене, а що чоловікові казати?
Ні, ні.
Не чекає, не чекає, що?
2:27.
На шкоді?
На шкоді він?
Хай їде до відділу.
На драгері, чуєш, Віталій?
До відділу. Я йому мав перезвонити, я маю його
На
Як до
номер телефону.
драгері
відділу?
До райвідділу.
2:27.
І він мені так.
Ну, то ви ж сказали, що до приймального.
Так, ми їхали до приймального.
Так, що це є?
Так.
Сказав чоловік по дорозі, не їду до приймального, хочу додому, хочу продути драгер.
А, це стан смертельного алкогольного сп'яніння.
Хочу проїхати.
Угу.
Пане Кубаснюк,
Угу.
Я вас слухаю.
каже Мацьоцький, що це стан смертельного оп'яніння.
Ну, не смертельно.
2,27 проміля, це з таким не живуть.
Живуть.
Ні, ну я знаю, що живуть, але...
Живуть.
То конкретно, що чоловікові, чи чоловік мер?
Ну ви це фіксуєте, що це 2,27 чоловіка, так?
Ну, а як же ж?
Добре, файно.
Ну.
Коротше, можеш не їхати, так, можеш не їхати. Добре, добре, давай. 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 Та й той чек тут видруковують, коротше. Так, є на циферблаті. Є.
Чекайте.
Все, давай, пока.